Ну а Петро Порошенко назвав ухвалення судової реформи великим досягненням, найперше тому, що це руйнує сценарій російського агресора, який мав би показати світові хаос в Україні і відсутність взаємодії президента з парламентом. Про це Петро Олексійович сказав цього тижня на своїй прес-конференції. Журналістів цікавили й інші гарячі теми. Давайте зараз послухаємо кілька важливих цитат.
Відкрию вам таємницю, що левову частину часу протягом останніх, навіть не тижня, а декількох тижнів я витрачав на переговори з фракціями, витрачав на переговори з депутатами. Без зайвого пафосу хочу сказати, що вважаю це рішення одним із найголовніших за весь час мого президентства. Реформі бути, зміни настануть. На жаль, не за один день, але закон передбачає чітке, розраховане на 2 роки глибоке очищення системи.
Так само сповнений оптимізму президент щодо безвізового режиму з Євросоюзом.
Єдине, про що й зараз точиться дискусія, це те, коли буде запроваджений безвізовий режим. Ми намагаємося зробити все, що можливе, для того, щоб і парламент, і Рада розглянули це до літа. Не виключено, на жаль, що це може відбутися в вересні. Але я залишаюся оптимістом, що в 2016 році Україна отримає безвізовий режим. Жодних негативних сигналів з цього приводу не існує.
На прес-конференції президента запитали про його сина в політиці та кумів у владі. Відповідь була емоційною.
Стець, який не був моїм кумом, так само, як і Луценко не є моїм кумом, чекав Юрія Луценка з в'язниці 2 роки, не хрестивши свою доньку. Стець запросив Марину бути хресною мамою. Ви всі це бачили. Якщо запитання є до мого сина, на відміну від будь-яких інших, він переміг чесно, переконливо на мажоритарному окрузі. Мій син не збирається бути ані прем'єр-міністром, ані президентом. І я не впевнений, що він захоче другий раз іти депутатом.
Щодо ситуації на Донбасі, президент констатував, покращень поки немає. Говорити про вибори на окупованій території зарано.
Інформація, яка була розповсюджена певними безвідповідальними політиками про те, що нібито 9 числа таємна позачергова сесія, де ми збираємося чи то закон про вибори, чи то зміни до Конституції голосувати, має неукраїнське походження. Не знаю, чи можу сказати, чи ні, але під час зустрічі в Москві з нашими французькими і німецькими колегами саме пан Сурков сказав, що 9 числа було б добре почати зі змін до Конституції. Ми будемо починати з забезпечення безпеки. Чи можуть бути вибори на окупованих територіях Донбасу? Можуть. Чи можуть бути зараз? Можуть, якщо ці вибори проведе сам окупант. І ми аж ніяк, ні ми, ні світ ці вибори не визнаємо.
За час конфлікту на Донбасі загинуло майже 9400 людей. Понад 21,5 тисячі отримали поранення. Це дані управління Верховного комісара ООН з прав людини. Спостерігачі Організації Об'єднаних Націй кажуть, нині активність бойових дій знизилася, але про повне перемир'я навіть не йдеться. В ООН дуже стурбовані збільшенням кількості важкої військової техніки з Росії, її підтягують до лінії зіткнення. Цього тижня навіть з'явилася інформація, що українські війська здали Зайцеве. Наш Ярослав Мінервін розбирався на місці.
Ні дня без обстрілів, попри так зване перемир'я. Мало того, українські військові кажуть, останнім часом бойовики усе активніше намагаються пробитись вперед. Це шахта Бутівка, одна з найближчих до Донецька позицій українських військових.
Саушки были, 120 миллиметров, 122, 152 миллиметра. Ну, и стрелкотня была.
Близько 200 мін усього за 3 години. Такий своєрідний рекорд тут був встановлений нещодавно.
Вот шахта, вот тоже прилет 52.
По будівлі шахти гатили довго і влучно.
Мы тут были как раз в наряде 3 часа, 3 часа четко лупили. Вон, видите, там пока проходили, тут все по кругу скошено.
6 часов.
Втім, завдяки добре укріпленим позиціям загиблих серед бійців 128-ї бригади не було. Та спокій воякам хіба що сниться. Подекуди розриваються снаряди, що не здетонували під час нічного обстрілу.
Що це було? Це що? Это взрываются боеприпасы, не взорвавшись.
А неподалік, десь зовсім близько, чутно автоматні черги. Іде стрілковий бій, б'ють по сусіднім позиціям.
Это соседи работают по-нашему. Это по-нашему работают. Пробка. Да? Мост, промка.
Авдіївська промзона або промка останнім часом одна з найгарячіших точок на мапі АТО. Безрезультатно, намагаючись вибити звідси українських військових, терористи використовують заборонене мінськими домовленостями важке озброєння. Наприклад, самохідні гаубиці 2С3 «Акація» калібром 152 мм. Це на камеру свого безпілотника врешті зафіксувала спостережна місія ОБСЄ.
Вони зробили 4 постріли в північно-західному напрямку. Місце розташування підконтрольного уряду міста Авдіївка, 17 кілометрів на північ від Донецька. А через кілька хвилин сталося 2 вибухи в межах 200 метрів від місця їх розташування.
А це вже селище Опитне, поруч з Донецьким аеропортом. Вирушаємо до віддалених позицій густими чагарниками.
Вони просто не бачать підходи до наших позицій. Отут, ну, дерева захищають, плюс там висотка, тобто вони не бачать.
Військові попереджають, треба уважно дивитися під ноги і йти тільки знайомими протоптаними стежками.
Вот тонкий намек, почему ходить сугубо по тропинке.
Один невірний крок, і ця міна могла б здетонувати.
Противотанковое там на нажатие, по-моему, от 100 и вверх. Но если это сделано комбинированно, она может сдетонировать и от 30 килограмм.
Далі чергова небезпечна ділянка. Долаємо її перебіжками. Дорога до крайніх укріплень українських бійців пролягає по цій відкритій місцевості. Вона вся усіяна уламками від снарядів та постійно прострілюється. І ось нарешті ми на місці. Термінали Донецького аеропорту тут як на долоні.
Термінали виднося, які зруйновані, і новий термінал, і старий термінал. Тут до позиції дуже близько вже. З цієї сторони тут все прекрасно видно.
Зараз там якийсь рух відбувається.
Ну, рух завжди є.
Що там, техніку переганяють чи що?
І техніка працює, і вони укріплюють свої позиції постійно.
Донецьке летовище, за яке понад рік тому йшли запеклі бої, тепер не може слугувати за призначенням. Вщент розбомблена снарядами злітна смуга непридатна для літаків. Зате тепер українським бійцям неважко стежити за усіма пересуваннями ворога.
Вона проглядається з обох сторон, нами в тому числі. Там, до речі, ще стоїть техніка, яка підбита ще до сих пір, яка не забрана.
Тобто Донецький аеропорт ви, по суті, контролюєте?
Контролюємо, так. Да. На свою сторону ми фактично контролюємо.
Загальне загострення відчувається і тут. Навіть вдень можна почути розриви мін.
По несколько часов обстреливают. Минометы залетают, там, ну, чи до нас так не сильно прилітають, СПГ работає, пулемет дуже часто работає. 80-ка, 152-ка прилітає.
Прилітає і у саме Опитне. Чи не більша частина селища вже перетворилася на руїни. Масштаби руйнувань, заподіяних прицільними влученнями мін та снарядів, вражають. Ось тут можна побачити наслідки потрапляння 120-міліметрової міни. Саме такими снарядами все частіше гатять по позиціям українських військових. Останнім часом працюють і ворожі безпілотники, споряджені бойовими запалювальними снарядами. Це уламок від одного з них. Він пробив землю на 3/4 метра.
Вона скинута була з безпілотника. Взрив був при зіткненні з землею, то що осколки от траву покосило, а сама кумулятивна струя, от вона пішла все в землю.
А на цьому фото вже інший снаряд, заборонений мінськими домовленостями. На українські позиції він прилетів нещодавно з іншого боку Донецького аеропорту.
Це 122 снаряд на різниці, це гаубичний снаряд. Снаряд залетів, от вхід, бачите, вхід, що з сторони Супротивника і, пройшовши під землею, вискочив за 3 метри від входу. Не розірвався.
Військові помітили на ньому особливе маркування, не характерне для старих радянських боєприпасів, які бойовики могли б витягнути з захоплених арсеналів на окупованій території.
А на ньому було маркування, чітке маркування Російська Федерація, що випущено в Російській Федерації.
Натомість ще один доказ застосування саме російської зброї сепаратистами цього тижня продемонстрували в штабі АТО. Піхотний вогнемет МРОА, що стоїть на озброєнні російської армії ще з 2004 року. Його захопили у бойовому зіткненні з диверсійно-розвідувальною групою ворога.
Помимо термобарических снарядов могут использоваться и другие типы боеприпасов. Поскольку этот огнемет создан для городского боя, то и заряд в нем уменьшен. Это позволяет стрелять из него даже из закрытых помещений.
Самі диверсанти теж зазвичай мають російські паспорти, кажуть бійці, що тримають оборону на Світлодарській дузі.
Они сотрудничают с местными. Но, как правило, ДРГ, в составе ДРГ находятся уже специалисты высочайшего класса, которые подготовка только в соседней государстве возможна.
Тут чи не щоночі ворог намагається робити вилазки на підконтрольну українській армії територію, а вдень працюють ворожі снайпери, застосовуючи в тому числі і бронебійні кулі.
Он броню пробил. Тут он побил, там ту бойницу, вот эту бойницу в этом блиндаже побил. Ну, так хорошо поработало.
Аби убезпечити себе від осколків і куль, бійцям доводиться буквально вгризатися в землю, адже кажуть, ґрунт тут ледве не кам'яний.
Кірка, кіркою довбимо, трудимося, потіємо з хлопцями. Важкий ґрунт. Вроді би слой, де спочатку чорнозьому нормальний, але потім вже копати невозможно.
Тим часом у ЗМІ днями просочилася інформація, начебто бойовики відбили частину наших позицій на Світлодарській дузі, просунувшись на кілометр вперед у напрямку Зайцевого. Але самі бійці подібні інформвкиди називають маячнею нісенітницею. Кажуть, вони та їхні побратими з інших бригад стоять там, де й стояли, і навіть не думають про можливість здати хоч метр своєї землі.
Это неправда. <clears throat> Солдаты держат позиции, ни пряди земли мы свои не отдаем. Так что это чистая дезинформация. Ну а так обстановка очень напряженная.
Ярослав Мінервін, "Факти тижня".